Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри».
Виявляється, у світі існує безліч орнаментів, і кожен з них має своє символічне значення.
Це ти про орнаменти України?
Ні, я про орнаменти світу, орнаменти Італії, Іспанії, Єгипту, Японії і так далі.
Пропоную представитись. Мене звуть Софія Кащишин, а мою подругу,
Даринка Попко. І сьогодні ми поговоримо про орнаменти світу. Дивимось анонс. Сьогодні в програмі. Чим славиться Єгипет, окрім пустель, пірамід та Клеопатри?
звісно ж, своїми орнаментами.
А індійський орнамент ви точно бачили. Проте ви навряд чи знаєте, що він означає.
Цікаво, а який орнамент був в Японії? І де його можна побачити?
Норвегія, Персія, Древня Греція. Знаєте, що об'єднує ці країни? Правильно, чудовий орнамент.
Ола амігос. Говоримо про іспанський орнамент.
І завершуємо наш випуск не менш цікавим та гарним орнаментом. Нідерландський. Софійко, а в якій країні ти б хотіла побувати?
А до чого це ти?
Ну просто майже кожна країна має свої символи, знаки та орнаменти. От назви країну, в якій хочеш побувати.
Ну, наприклад, Єгипет, але ж я там була.
Ну, а я тобі кажу, що єгипетський орнамент відомий на весь світ.
У сюжеті Софія Варамчук дізнаємось більше.
Давній Єгипет подарував нам не лише математику, боулінг, перуки та хірургію, але й цікавий орнамент, який потім трохи запозичили безліч країн по всьому світу. Привіт, мене звати Софія Аврамчук, і сьогодні ми дізнаємось, чим же таким особливим був єгипетський орнамент. Першою особливістю цього орнаменту є його винахідливість, адже спершу всі орнаменти нагадували просто різні геометричні поєднання. І саме єгиптяни вигадали додати до цього щось цікаве. Наприклад, зображення рослин, які прикрашали світ навколо. Але водночас єгиптяни протягом тисячоліть зберігали неповторність та незмінність своїх орнаментів. Лише згодом світ навколо дав про себе знати на малюнках цієї країни. Зокрема, досить поширеним зображенням стала квітка чи пелюстки лотоса, які стали атрибутами богині Ісіди.
Також єгипетський орнамент славиться своїми зображеннями папірусу, очерету та лілії. З дерев єгиптяни особливо шанували та часто зображували фінікову й кокосову пальму, сикомору, акацію, тамариск, терен, авокадо та тутове дерево. Усі вони втілюють життєстверне начало. Окрім цього, малювали й вінки з листя, виноградні лози, і грона фініків, і лусочки кори дерев тощо. Серед тварин єгиптяни малювали антилопу, сокола, мавпу, рибу. Священним птахом вважалася чапля. Але це ще не все. Також ви могли помітити зображення жука-скарабея, який символізує безсмертя. До речі, улюбленцем серед малюнків орнаменту в єгиптян було саме зображення жука-скарабея. Він мав досить складну та різноманітну символіку, а найчастіше його малювали за допомогою синього та блакитного кольорів. Скарабей вважався священним символом сили сонця, знаком, що приносить щастя. Заміняв в мумії вийняте серце, настільки він був важливим символом. Єгипетський орнамент часто міг бути чергуванням знаків, які мали зашифрований текст. Єгипетський орнамент – це про стриманість, витонченість та сувору послідовність. Тобто ви навряд чи побачите тут зображення людини, яка, наприклад, катається на велосипеді. Геть не забула, перші єгипетські орнаменти – це смуги візерунків, як вирізблений браслет на руці. І лише з роками єгиптяни перейшли на малювання з іншим розміром, що вже нагадувало картину, а не смугу малюнків. Також ці зображення мали певне релігійне значення. Наприклад, око, трон та шакал – це символи єгипетських богів Осіріса, Ісіди та Анубіса. До речі, єгипетський орнамент популярний і нині. Його використовують світові дизайнери для створення одягу. І, до речі, єгипетський орнамент не запозичували, а на цьому в мене все. А мене звати Софія Аврамчук. Па-па!
Даринко, мені здається, що найвідомішим орнаментом є саме індійський.
І чому ж?
Ну, по-перше, він існує не одне тисячоліття, а по-друге, ти точно бачила один з найвідоміших орнаментів, навіть якщо не цікавилася цією країною.
Ну, то як він виглядає?
Оце я вже не можу тобі розповісти.
Ну, Софіко, якщо сказала А, то кажи і Б.
Ти сама дізнаєшся, коли подивишся наступний сюжет.
Увага на екран!
Ми знаємо про Індію безліч цікавинок. Наприклад, те, що там проживає найбільша кількість людей у світі, чи те, якими неймовірними є їхні спеції. Але впевнена, ви багато чого не чули про іншу особливість цієї країни. Усім привіт! Мене звати Анастасія Янішевська. Сьогодні я розповім вам про те, що вражає своєю красою, складністю та бажанням повторити, про індійський орнамент, який подобається людям у всьому світі.
Індія має давню історію і культуру. Попри всі зміни у світі, ця країна зберегла власну самобутню культуру у своїх орнаментах. Ці яскраві візерунки важко не впізнати чи забути, тому деякі з них ви точно пригадаєте. Наприклад, найвідоміший індійський орнамент пейслі. Його ще називають індійським огірком, східною грушею або турецьким бобом.
Корінні мешканці Індії цей орнамент називають бутту. Також є декілька значень цього орнаменту. Наприклад, в Індії та Пакистані цей малюнок пов'язують із формою кісточки манго, що асоціюється з пророслим зерном або ембріоном. За іншою версією, пейслі – це язики полум'я, що є символом життя людини та зображенням розвитку, динамічності та енергії. Тому навіть сьогодні весільний одяг і декор весільного торта обов'язково матимуть такий візерунок.
До речі, в індійців є особлива любов до квітів, адже для них ці рослини символізують швидкоплинність життя, завдяки чому хочеться цінувати кожну його мить. Тому квіти – це теж дуже популярний індійський орнамент, який можна зустріти практично скрізь. А улюбленими зображеннями квітів є лотос, ірис та гвоздика.
Наприклад, лотос для індійців – це символ чистоти та вірності. Саме він надихає людей долати труднощі, завжди проявляти лише найкращі свої якості. Також лотос символізує щедрість землі і древо життя. Окрім цього, в індійському орнаменті дуже часто можна помітити фрукти. Вони асоціюються з безсмертям, постійним відродженням. От виноградна лоза – це символ відданості, взаємодопомоги, адже вона тягнеться до світла і для цього потребує опори.
Узагалі, особливостями індійського орнаменту є не лише любов до певних візерунків, які мають певне символічне значення, а й бажання повторити на малюнку те, що ми бачимо навколо. Тобто, індійський орнамент надихається природою, тому намагається її відтворити. Але водночас індійці люблять перенавантажувати орнамент безліччю деталей. Лише придивіться, скільки тут ліній та звивистих елементів.
До речі, не думайте, що індійці люблять малювати лише те, що пов'язане з людьми чи рослинами. Особливе місце в орнаменті також посідають тварини, зокрема, слони, крокодили, тигри, барани тощо. Часто на такому орнаменті зображують птахів, зокрема, павича, який є національним птахом Індії, а малюють його так, ніби він утворює коло, нахиляючи голову до свого пір'я. І це дійсно нагадує сонце.
Індійський орнамент є скрізь – на одязі, на їжі, навіть на стінах будинків. Тому його вирішили наносити й на тіло людини за допомогою спеціальної фарби – хни. Для індійців малювати орнаменти на тілі є особливою процедурою, адже вона означає духовне очищення, а кожне татуювання містить у собі певний сенс.
Наприклад, зірка – це божественність і надія, а квадрат чи восьмигранник – це захист та стабільність. Тепер Індія з її неймовірною красою і культурою стала нам трохи ближчою. А з вами була Анастасія Янішевська. І цей орнамент, правда, не індійський для вас, глядачі.
Конічіва!
Які коні?
Це взагалі-то не коні, а конічіва. Привітання японською.
А я то думаю, щось знайоме.
А ти що знаєш про Японію?
Ні, я просто дуже багато читала про цю країну.
І що ж ти дізналась?
Що в них неймовірні орнаменти, які вони малюють на одязі.
Японія – це країна руху та розвитку, та водночас це країна, яка шанує свої традиції і не уявляє свого існування без них. Усім привіт! Мене звати Марія Мельник, і сьогодні ми з вами дізнаємось безліч цікавого про японський орнамент та те, що він приховує. Орнамент Японії формувався протягом кількох століть, а його образи та символічні значення пов'язані з історією і звичаями країни. Звісно, лише розглядаючи малюнки цього орнаменту, не дізнаєшся усю історію Японії, але одразу можна помітити, як сотні років тому японці через ці орнаменти передавали особливий спокій. Оскільки Японія – це острівна країна, вона змогла досить довго зберігати все своє від світу, і така риса відзначилась на її орнаменті. Наприклад, у малюнках можна помітити сильну любов японців до природи та те, як у ній усе тісно переплетено. Згодом, коли поезія Японії набула розквіту, орнамент цієї країни розширився. У ньому з'явилися образи чоловіка та жінки, сплетених в єдине ціле. Після цього виник навіть цілий окремий стиль японського орнаменту – сімейний. Та це ще не все. У цих малюнках можна помітити навіть патріотизм і відданість правителю держави. До речі, у японців популярним було зображувати на будинках орнаменти з вплетеною першою літерою прізвища глави родини. Так можна було здогадатися, хто тут живе.
Пізніше настав розвиток Японії, а її економіка значно поліпшилась, тому в орнаменті з'явилися нові зображення. Це малюнки предметів побуту й життєвих історій у вигляді орнаменту на одязі та великих віялах. Узагалі японці у своєму орнаменті зазвичай зображували рослин, тварин, предмети побуту, поетичні мотиви, пейзажі, сцени з людьми та візерунки з геометричних фігур. Однак часто ці стилі та теми чудово поєднувалися майстрами, створюючи неймовірний орнамент. Цікавою особливістю японського орнаменту є те, що навіть на невеликому клаптику майстри могли розповісти цілу історію за допомогою візерунку. Також дуже важливою була сезонність, тобто залежно від пори року змінювалося зображення, адже погода на дворі дуже впливала на внутрішній стан японців. Малюнки японського орнаменту можуть розповісти нам безліч цікавого. Наприклад, за їхнім стилем та видом можна визначити час створення. Так, у стародавній Японії популярним було зображувати дракони та ієрогліфи. Також японці в орнаментах поєднували те, що не може жити разом. Наприклад, малюнок сосни, яку обвиває гліцинія, що означає процвітання та незліченну кількість часу, бо це дерево в Японії асоціюється з довговічністю. Також у японців є особливе ставлення до цифри 5. Мешканці цієї країни переконані, що вона приносить успіх та багатство, тому в орнаменті часто може повторюватися малюнок 5 разів. До речі, японський орнамент популярний і нині. Його часто можна зустріти в дизайнах квартир, адже ці малюнки символізують спокій та скромність. А з вами була я, Марія Мельник. Па-па!
Даринко, а про що наступний сюжет?
Про орнаменти Древньої Греції, Персії та Норвегії.
А як так можна говорити про орнаменти трьох різних країн в одному сюжеті?
Я навіть сама не знаю, проте знаю людину, яка це може зробити.
І хто ж це?
Це не є ні екскурсовод, ні власник музею, а дівчинка з рожевих окуляр Михаїна Таратула.
У світі існує стільки чудових та неймовірно красивих орнаментів, і кожен з них містить у собі цікаві історії та символічне значення. А що означають, наприклад, орнаменти Норвегії, Персії та Давньої Греції? Всім привіт! Мене звати Михайліна Таратула, і сьогодні ми поринемо у світ орнаментів цих трьох чудових та неймовірних країн. Першою нашою зупинкою стане норвезький орнамент. Ви 100% його бачили на светрах, шапках та інших атрибутах одягу та аксесуарів. Але ви знали, що цей вид орнаменту вигадували на ходу? Саме так. Норвезькі майстрині долини Сетесдали в'язали без схем та описів, а найбільш вдалі малюнки просто запам'ятовували та доповнювали. Ось так вправні рукодільниці створили те, що й досі нам створює різдвяний настрій.
До речі, светри тих майстринь були не лише гарними, але й досить міцними, адже в'язалися без швів. А якщо придивитися, можна помітити, що найпопулярнішими сюжетами були рослинні, тваринні та геометричні орнаменти. Цікавий факт. Спершу всі светри з норвезьким орнаментом були чорно-білими, адже в'язалися з нефарбованої пряжі. І лише згодом ці малюнки заграли кольорами – від жовтого та червоного до синього і коричневого. До речі, не варто асоціювати норвезький орнамент лише із зимовим одягом. Для норвежців ці малюнки означають дещо більше, тому їх можна помітити скрізь, особливо на їхньому традиційному одязі. Наприклад, жіночі фартухи іноді прикрашалися такими малюнками, як і куртка та штани чоловічих костюмів, що нагадували квіткову долину. Також норвезький орнамент зображували на кораблях, зброї та навіть камінні. Тепер перейдімо до орнаменту Персії. Ця країна точно має чим здивувати та надихнути, адже саме цей вид малюнків зображували навіть на клеймах. Ба більше, орнамент тоді був головним, адже розташовувався у центрі виробу. Узагалі, перський орнамент – це про любов та уважне ставлення до природи, усіх рослин і тварин. А особливо перські майстри полюбляли використовувати різноманітні кольори – від блакитного та рожевого до червоного, зеленого та синього. До речі, перський орнамент дійсно трохи фантастичний, не лише через цікаве поєднання малюнків і кольорів, але й через бажання оздобити все трохи цікавіше. Наприклад, біля звичних для нас звірів могли з'являтися крилаті бики чи сфінкси, грифони та навіть собаки-павичі. Часто тоді також полюбляли зображувати козерогів чи крилатих левів з повернутими назад головами. І, звісно, куди ж без доволі відомого давньогрецького орнаменту, найвеличнішої культури античного світу. Попри всю шанованість, одним із найпопулярніших малюнків у давніх греків був меандр. Це звивиста лінія, що нагадує простий нерозривний мотив, і його часто використовували в архітектурі, мозаїці та для оздоблення посуду. Але це ще не все. Грецький орнамент – це трохи запозичень єгипетських, фінікійських та асирійських малюнків, перероблених на свій лад. Узагалі, форм цього виду орнаменту небагато, але те, як легко і віртуозно їх комбінують, точно варте уваги. А особливістю грецького орнаменту є любов до різних геометричних форм, які ритмічно поєднуються. Таке відчуття, ніби вони от-от почнуть танцювати. Також досить часто давні греки зображували пальми та листя аканта. Але, на мою думку, найцікавішим є орнамент оф. Він перекладається як яйце і мав нагадувати луску риби чи пір'я птаха. До речі, чому я вирішила розповісти про орнаменти цих трьох країн в одному сюжеті? Усе просто, адже вони були дуже пов'язані між собою і впливали на економіку та культуру одна одної. А з вами була Михайліна Таратула. Па-па!
Софійко, а ти знаєш орнаменти якої країни схожі на квіти та сонце?
Індійський? Так ж ми про нього говорили.
Ні, іспанський. Вони були настільки красивими, що я зупинялась на кожній вулиці міста.
Аби помилуватися красою архітектури та природи цієї країни?
Ні, але це також.
Іспанський орнамент – це неймовірно сонячне та колоритне поєднання свята та феєрії. І навіть не кажіть, що я одна це бачу. Привіт, мене звати Вікторія Аврамчук, і як ви вже здогадалися, сьогодні ми поринемо у світ іспанського орнаменту. Гайда, або, як скажуть іспанці, дамос! Іспанський орнамент – це краса не на один, а на сотні, якщо не на тисячі років. Навіть нині іспанці не можуть пройти повз і не використати бодай один цікавий та яскравий елемент орнаменту своєї країни. Тому, коли в Іспанії відвідаєте дім місцевих, придивляйтеся, бо ці малюнки можуть бути будь-де. Їх зображують у різних куточках стін, стелі чи підлоги, а також там створюють різні накидки на меблі, де точно буде зображений місцевий орнамент. До речі, в іспанців заведено оббивати ванну кімнату виключно кахлем з мавританським орнаментом, який виник в Північній Африці та Південній Іспанії. Загалом особливістю іспанського орнаменту є насиченість рослинними та геометричними формами. Вони гармонійно поєднують між собою, нагадуючи неймовірну гарну павутину, від якої, якщо чесно, досить важко відірватися. Особливо, якщо ви потрапили в давню будівлю, яка всередині немов усипана цим орнаментом. Іспанський орнамент став основою для архітектурного стилю, в якому навіть зводилися палаци. Так з'явився платереско, який згодом перетворився на ерререско. Найцікавіше, що у цьому стилі у 1563-4 роках спорудили палац-монастир Ескоріал поблизу Мадрида. Також особливістю іспанського, або, як його часто називають, мавританського орнаменту, є його неоднорідність. Адже іспанська течія цього орнаменту різниться від інших течій мавританського орнаменту в Тунісі чи Алжирі. Розумію, ви могли трохи заплутатись. Головне, що варто пам'ятати про цей стиль орнаменту, що він виник під впливом зовсім різних країн та пройшов через значну кількість змін, аби стати таким, як ми його бачимо нині. Цікавою рисою мавританського орнаменту є його пишність. Також він славиться кордебанами від назви іспанського міста Кордова. Це група шкірних шпалер з рослинним зображенням, які розписувалися позолотою. Вони часто використовувалися в різних містах Європи з 16 по 18 століття. Окрім цього, іспанським видом орнаменту полюбляли прикрашати навіть тканини, зокрема шовк, і виготовляли цю красу в таких іспанських містах, як Альмерія, Малага та Мурсія ще з 8 століття. Тканини виготовлялися трьох сортів: дібаж, заткані сріблом кількох відтінків, тірас, тканина з арабськими написами і холас був дешевшим сортом.
Отже, іспанський орнамент – це не лише про різноманіття форм та кольорів, а й про велич та цікаву історію, яка об'єднує зовсім різні країни. Тому точно раджу кожному побувати в Іспанії, аби насолодитися таким цікавим орнаментом наживо. А я нагадую, з вами була Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей! Па-па-па-па!
Даринко, я знаю назву найкращого орнаменту.
Ти впевнена?
Так, а ти бачила нідерландський?
Не знаю, можливо, бачила, можливо, не бачила.
Він схожий на дуже чудову...
Ну, кажи, давай.
На чудову плитку. Я б таку для ванної кімнати використала.
Серйозно? То ти таку інтригу для якоїсь плитки зробила?
Ай, Даринко, та це все жарти. Тим паче така робота би дорого коштувала.
Детальніше про нідерландський орнамент у наступному сюжеті.
Ми вже стільки цікавого дізналися про орнамент різних країн, але для повноти картини я розповім вам ще про один та не менш цікавий. Усім привіт! Мене звати Юрій Кучковський, і сьогодні ми дізнаємося більше про орнамент такої чудової країни, як Нідерланди. Нідерландський, або як його ще називають, голландський орнамент виник не так давно. Сталося це у 17-18 століттях. Цікаво, що такі традиційні малюнки були справжнім показником статусу, адже таку красу вдома міг дозволити собі далеко не кожен. Найчастіше голландські орнаменти можна помітити в архітектурі. Ним полюбляли прикрашати будинки чи інші споруди, аби показати свій статус. Тому, коли будете прогулюватись вуличками Нідерландів і помітите орнамент цієї країни на стінах чи стелях, то знайте, що тут колись жили справжні багатії. До речі, нідерландський орнамент мав вплив на різні види традиційних малюнків інших країн. Його риси надихали європейців на створення чогось нового, свого та не менш гарного. Наприклад, голландці часто полюбляли зображувати рослини від їхніх квітів до стебел і листя. Також можна помітити, що з рослинами малювали різні геометричні фігури. Це і квадрати, і ромби, і кола, і більш складні елементи, від яких не відвести погляду. Часто ці малюнки перепліталися між собою, створюючи повноцінну картину, де кожна деталь досить майстерно пов'язана з іншою, що без неї не уявити весь малюнок. Щодо кольорів, то тут нідерландці вирішили зосередитись переважно на декількох відтінках. Найбільше вони використовували синій чи блакитний кольори, чудово поєднуючи їх з чорним і білим. Лишень трохи фарб та зусиль, і повноцінний орнамент готовий.
Нідерландський орнамент надихає навіть українців. Ось цікавий факт. Королева Нідерландів на початку цього року одягла українську сукню для публічного заходу. Уявляєте? Звісно, вона синього кольору, з білими великими візерунками. Ось так королівська сім'я популяризує українське. Як ви ще могли зрозуміти, нині нідерландський орнамент влився у наше життя ще більше. Його не малюють на всіх стінах будинків, але ці цікаві малюнки можна й досі помітити в архітектурі, живописі та навіть моді. Адже така простота точно сподобається всім. Отож, друзі, голландський орнамент пройшов свій період розквіту та вплинув на безліч інших візерунків різних країн Європи. Тому й нині ми можемо милуватися ним на власному одязі. А з вами був Юрій Кучковський. Па-па!
Софійко, мені здається, що не існує найкращого орнаменту.
Так, вони всі гарні та самобутні.
Пропоную прощатися. Мене звати Даринка Попко, а мою невгамовну коліжанку
Софія Кащишин.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!